Моніторингові групи розповіли, що Білорусь стягує свої війська, стягує системи залпового вогню «Полонез», це дуже потужні системи, стягує комплекси «Іскандер» до кордону з Україною. Це сталося після того, як Україні нібито е, в країні нібито знайшли українські дрони. І Лукашенко пригрозив Києву заходами у відповідь, а до Міністерства зовнішніх справ Білорусі викликали тимчасово повірену у справах України Ольгу Тимуш. І пропагандистські білоруські ЗМІ розповіли, що українському дипломату заявили рішучий протест і передали ноту з попередженнями, які можуть порушити питання щодо доцільності подальшої присутності в країні диппредставництва України. І от цікаво, що про закриття російського посольства в Мінську чомусь не йшлося. А, незважаючи на те, що за даними оцих же моніторингових пабліків, групи, наприклад, «Білоруський гаюн», тільки з одинадцятого по тридцять перше липня за цих двадцять днів в Білорусі залітали дев'ять російських дронів. Але білорусів це ніяк не хвилює. Український дрон, який залетів, і то немає доказів, що він залетів, це біда. А дрони, які прилітають, одинадцять дронів, які прилітають з Російської Федерації, ну, хай собі прилітають, хай собі падають. Немає в цьому нічого страшного. Оці гучні заяви білоруського диктатора Лукашенка про нібито збиті на Білорусію українські дрони, вони є елементарною чепухою, чухньою. А, і за даними цього ж проекту «Білоруський гайон», під час виліту дев'ятого серпня білоруської авіації, якби залетів дійсно дрон, якби на це реагували, якби дрон залетів, авіація ніяка не злітала, жодні дрони не були а, виявлені і жодних запусків з винищувачів Су тридцять чи вертольотів Мі двадцять чотири не здійснювалися. Це